Дорогі мої, знову і знову хочу вам розказати секрет, як поміняти своє життя. Дуже елементарну практику хочу вам дати. Просто робіть, робіть, відстежуйте, і ви побачите, як поміняється ваше життя в позитивну сторону, в кращу сторону. Скільки у мене було клієнтів на моїх консультаціях. І ми змінюємо маленький, робимо крок, але щодня. І не покидати цього на протязі уже всього життя. Такий секрет. І ось він. Кожен раз, коли вам хочеться щось покритикувати, знайти щось погане в людині чи в ситуації, особливо в людях, замість того, щоб шукати якийсь негатив, якийсь мінус, подивіться в плюс, подивіться, зробіть комплімент, подивіться в те, що людина в якісь досягнення, в щось красиве, в щось прекрасне. Шукайте все прекрасне в людях, в ситуаціях, в любій, хоча б раз на день. Побажайте комусь гарного дня, побажайте, привітайте, побажайте, поблагословіть, подякуйте. І подяка за все, за все дякуйте. І ви побачите, якщо ви зміните свій фокус з якоїсь критики, з мінуса в житті на плюс, хоча б одну ситуацію в день, ваше життя уже ніколи не буде таким, як було. Ви підніметеся на новий, кращий вібраційний рівень, де більше радості, де більше щастя і саме головне везіння вам почне дуже сильно щастити. Користуйтесь!